Бабусю, а ви обіцяли мені розказати про камінці. Ви казали, що вони вам якось допомагають відчувати людей. Це як?
Візьми один камінець і стисни у руці. Подумай про Дарину, яка щойно приходила. Яка вона?
Мені здається, вона дуже чуйна і добра. Ще мені її дуже шкода, вона втратила всю родину. Я б так хотіла їй допомогти.
Давай камінець. Камінець тримаю, долю прочитаю. Бачиш, тепер цей камінь випромінює жалість і смуток. Візьми інший. Згадай Ліду, якій ти передавала заговорений для неї оберіг.
Я так радію, коли люди, які приходять до вас, вони знаходять своє щастя. І Ліда написала, що вони нарешті з Петром очікують на дитину.
Добре. Давай сюди камінець. Тепер він випромінює радість. А тепер перемішай їх і розділи так, як відчуваєш.
Я так розділила.
Правильно. Тут жалість, біль і смуток, а тут радість, надія і віра у краще.
А що з ними робити далі?
Поки що залиш на столі. А зараз бачу, сюди йде жінка, якій дуже потрібна наша допомога.
Я тоді піду її зустріну і приведу до вас.